Ірпінська школа №12 добре знана не лише в місті, а й поза межами держави. В ній вивчається 13 мов, а ще учні мають свою шкільну організацію «Роксоланія», якій днями виповнилося 20 років.
Ювілей країни Роксолані. Вже 20 років дружимо, вже 20 років школи рідну славимо і 20 років творимо добро.
З нагоди ювілею до школи завітало чимало гостей. Вихованці вітали їх різними мовами і демонстрували свої таланти.
Паважаныя госці, вітаем вас у нашай школе. Мы вучым розныя мовы. Гэта вельмі цікава. Мы вам заўсёды рады. Прыхадзіце да нас яшчэ.
Ця школа знана в нас на теренах нашого регіону, тому що це спеціалізована школа, в якій вивчається досить багато іноземних мов: англійська, китайська, німецька і багато інших, слов'янські, а також східні мови. Тому свято дійсно дуже гарне. Воно дає дітям поштовх для того, щоб продовжувати роботу над собою, продовжувати роботу над своєю мовою, над своїми знаннями і рухатися вперед.
Школа мне очень нравится. Мы попали к учителю, которому хотели. Сама организация школы, сам класс. В принципе, нас все устраивает, нам нравится. И ребенок, самое главное, доволен.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи й поля, села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлі, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край.
Катерина Цибуліна, Людмила Лозова, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.